Я завжди починаю свої ефіри, скільки я займаюся цією справою, з привітання «Слава Ісусу Христу!» І, зокрема, я ніколи не говорив «Слава Україні» в ефірах. Але так як я не давав приводу, а люди про це пишуть, значить це їх непокоїть чомусь дуже серйозно. Ну, давайте про це, власне, сьогодні і поговоримо. Сьогодні я спробую відповісти на дуже прості питання стосовно гасла «Слава Україні» і християнина, його ставлення християнина до цього гасла. Перше питання, перші два питання такі. Чи залежить застосування цього гасла від змісту, який у це гасло вкладається? Друге питання. Чи залежить використання гасла «Слава Україні» від контексту, в якому це гасло використовується? І ряд питань з Святого Письма безпосередньо. А саме, чи є в Біблії аргументи, які заперечують можливість проголошувати славу Україні? Чи є слава України гріховною? Як Бог дивиться на славу України? А чи увійде слава України у святе небесне царство, там, де нема місця жодному гріху? Почнемо з контраргументу. Перший контраргумент, на який, я так бачу, часто посилаються люди, віруючі, вони говорять, що в Біблії написано так, що славу потрібно віддавати лише єдиному Богу і нікому іншому. Ну, от контраргумент звучить приблизно так. Славу лише Богу і нікому іншому віддавати не можна. Чому? Наводять таке місце Святого Писання. Це Ісая 42:8. Давайте прочитаємо уважно. Написано так: «Я Господь, оце імення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам». Або іншому перекладі: «Я Господь, це моє ім'я, і не дам слави моєї іншому, і хвали моєї ідолам». Давайте уважно розглянемо, що тут, про що говорить нам Господь. Перша думка тут, що є слава Божа, є Божа слава, яка належить безпосередньо Богу, притаманна лише йому. І друге, це те, що він цю славу, як Господь, не віддасть нікому іншому. А власне, тут з контексту цього вірша видно, що нікому іншому, і тут в переліку про славу і про хвалу іде мова про ідолів або божків. А це теж дуже важливо підкреслити. Є Божа слава, яка притаманна лише йому. І тут давайте ми цю тезу розглянемо ще більш скрупульозніше. Є Божа слава, яка належить лише йому. Я думаю, що з цим не буде ніхто сперечатися. Але виникає ряд питань, Через які виникають спекуляції, на мою думку. Перше. А якщо існує слава Божа, слава Бога як Бога, то чи значить це, що не існує інших слав? Це дуже важливе питання в цьому контексті. Далі. Якщо існують інші слави, окрім Божої слави, то чи повинні ми, як віруючі, віддавати їх тим, кому вони теж належать по праву? Як говорить нам Святе Письмо, а ми ґрунтуємо свою думку суто на вченню Святого Письма. 1 Коринтянам 15, 40, 41 написано так: «Є небесні тіла й земні тіла, але ж інша слава небесним і інша земним. Інша слава для сонця, інша слава для місяця і інша слава для зірок. Бо зоря від зорі відрізняється славою». Тобто ми бачимо тут в одному вірші абсолютно різну кількість слав, які належать до об'єктів фізичної природи, тобто творіння рук Божих. Більше того, ми мало того, що тут побачили, що є різні слави, там у сонця одна слава, у місяця трошки менша, відповідно, у зірок різна слава, і вони різняться одна від одної, відповідно до там своєї умовної величини і так далі. Тобто ми бачимо, що є різні слави у цьому світі, та й вони ще й відрізняються у відповідній якійсь ієрархії, якась слава вища, інша якась нижча і так далі. Крім того, що є слава об'єктів фізичної природи, творіння рук Божих, є ще слава людей, написано у Святому Письмі. До речі, коли ми вітаємо «Слава Україні», відповідаємо героям слава, маємо на увазі конкретних якихось людей. Ну, можливо, не конкретних, а узагальнено, але тих людей, ну, які чинять певні речі. І от ми читаємо так. Римлянам 2:10. Чи є слава людей? А слава і честь, і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві ж, по-перше, та Геленові. <clears throat> Тобто люди мають теж певну славу. Так говорить нам Господь Бог на сторінках Святої Біблії. Далі йдемо. Ще більше про людей. Тут різні слави є. Є слава вірних учнів Христових, написано 1 Солунянам 2:20. Бо ви наша слава та радість, каже апостол Павло, звертаючись до віруючих, які слідують за Христом. Ви наша слава. Ви наша слава. Далі, написано так, притчі 22, 23 вірш. Слава людині, що гнів покидає, а кожен глупак вибухає. От, бачите, слава за певні вчинки, от правильні з точки зору Святого Письма. Слава людині. Кому слава людині? Дуже важливо, що говорить Біблія з цього приводу. Далі, коли ми говоримо вже про людей і бачимо, там, наприклад, сімейний союз, то Біблія теж нам дає тут цікаву Таке визначення про певні людські слави, зокрема, слава чоловіка, слава жінка, слава Христова і так далі. 1 Коринтянам 11.7. Отож, чоловік покривати голови не повинен, бо він образ і слава Бога. Чоловік – слава Бога. Далі. А жінка – чоловікові слава. Більше того, якщо брати людей, вказується слава правителів. Погляньте на лілеї, як вони ростуть, не трудяться, не прядуть. Кажу вам, заявляє Христос, що Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них, Луки 12:27. Тобто Христос заявляє, що у Соломона була слава. І якщо взяти всю славу Соломона, то і те лілії випереджають його по пишноті чи там по наряду. Тепер про славу народів давайте поговоримо теж, бо ми всі наші роздуми стосуються питання про славу України. Читаємо з вами Римлянам 9 розділ, 4 вірш. Тут написано так: бо ізраїльтяни, мається на увазі народ конкретний певний, бо ізраїльтяни, що їм належить синівство і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці. Звісно, Біблія вказує на те, що є й слава якогось певного народу. Слава народу, тобто їм належить слава. Тепер далі, який ми висновок можемо зробити з цих текстів, бо їх досить багато. От. Ми бачимо, що є різні слави, які знаходяться в ієрархічному підпорядкуванню, і, відповідно, сама велика слава, слава у Бога, у інших це таке вже відлуння слави, або відблиск, або віддзеркалювання. Пам'ятаєте, що, наприклад, одна слава у сонця, а інша слава у місяця. Чому? Тому що ми розуміємо, що місяць – це всього-навсього, ну, слава місяця або сяяння місяця – це всього-навсього відбивання сяйва сонця. Розумієте? От, тут уже ми трошки таку аналогію собі будуємо, що слава Божа, вона найбільша і наймогутніша, але ті люди, які ходять в проміннях слави Його, теж можуть щось віддзеркалювати і теж являють свою певну славу. Хоча всі розуміють, що сама основна слава належить Богу. Але тим не менше, Святе Письмо, Біблія розділяє ці слави і чітко вказує, що вони є, вони існують, і вони мають теж певну свою належність. Це дуже важливий висновок. Тепер давайте трошки підемо у бік аналогії. Справа в тому, що деякі віруючі чому відмовляються говорити гасло «Слава Україні», тому що їм здається, коли вони будуть говорити ці слова, вони нібито відбирають якимось чином славу у Бога, яка йому належить. Ну, давайте Спробуємо розглянути таку позицію з точки зору аналогії. От дивіться, Бог заповідував, щоб ми любили Його. От заповідував, щоб ми любили Бога, чи не заповідував? Заповідував. Відповідно, ми маємо любити Бога. І найперша наша любов має стосуватися Бога. Більше того, Христос навіть сказав, що хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене, і хто любить сина чи доньку більше, ніж мене, недостойний мене. Це Матфія 10:37. Тобто Христос каже, любіть Бога, це заповідь основна, про яку сперечались багато у і старому заповіті, та й в новому під час Христа. Але любити Бога то потрібно, але ще він говорить, що хто любить більше доньку, чи сина, чи там, тата, там, мати і так далі, то він недостоїн моєї любові. Запам'ятали це. Ідемо далі. Є заповідь основна, яка говорить, що люби Господа Бога твого усім твоїм серцем і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм. Тобто, Бог заповідає нам любити себе. Тепер давайте я задам питання. Окей, якщо ми любимо Бога, чи можемо ми говорити, що ми любимо ще й когось іншого? Дуже важливе питання в контексті нашої теми. Чи можемо говорити, що я люблю свою доньку, свою дитину, сина, батька свого, мати, свою дружину люблю, чоловіка? Чи можемо, як християни, маємо право таке говорити, чи не маємо права? Тому що, слідуючи за логікою деяких християн, які стверджують, що слава Україні говорити не можна, бо буцімто треба ж Богу славу віддавати, то вони мають бути послідовними. Вони тоді не мають говорити і своїм близьким людям, що вони їх люблять, бо, вибачте, ви ж маєте Бога лише любити. Але ми говоримо, що ми їх любимо. Чомусь. Бо в Біблії написано, що люби Бога свого, а далі написано і ближнього теж. І незважаючи на те, що Христос нібито говорить, що ви маєте любити мене більше, ніж навіть своїх найближчих домашніх, але ми розуміємо, що їх теж маємо любити. Просто йде мова про різну любов. Просто йде мова про ієрархію любові. Просто йде мова, що одна любов є вища до Бога, вона має бути притаманна християнину, а інші любові, вони теж мають виходити з нашого серця. І до ближнього свого якогось, якого Бог нам пошле на зустріч, і до ближніх своїх домашніх, бо хто про домашніх своїх не турбується або не піклується, той гірше за невірного, написано в Біблії, і відрікся від віри. Тобто ми маємо любити своїх домашніх, і ми любимо їх, і говоримо про це. І це ніяк не суперечить, і ніяк не вступає в конфлікт з тою любов'ю, яку ми маємо до Бога. Ну так вчить нас Святе Письмо. Давайте ж будемо послідовними в слідування вчення Христового. І не будемо якісь, знаєте, такі, ну, от, речі трошки нелогічні конструювати. Одним словом, ми розуміємо, що є різні любові, і найпалкіша любов, каже Христос, має бути до мене, Ви не маєте любити більше когось, ніж мене, говорить Христос. Чому? До речі, чому? Тому що ми розуміємо, що людина почне по-справжньому всім серцем, в першу чергу підкреслюю, любити Бога, тоді він по-справжньому зможе любити лише свою матір, свого тата, турбуватися своїх діток, свою дружину, свого чоловіка, бо без Божої любові, без любові до Бога в сімейному союзі важко підтримати любов один до одного. Без любові до Бога важко мати щире співчуття чи любов до ближнього, який потребує допомоги, а ми його не знаємо, він для нас нібито далекий і ніхто. Але маючи Божу любов, ми будемо мати і до нього любов. Бог все поставив на свої місця. Без любові Божої іншої любові не буде. Тому і так і славою. Без слави Божої інших слав не буде. Але вони є. Тобто, найперша це слава Божа, а інші слави, вони знаходяться в ієрархії по аналогії з любов'ю, як ми з вами тільки що говорили. Дуже логічно, що людина, перебуваючи, дивлячись на славу Божу, може сама віддзеркалювати, відлунювати, відбивати, відображати цю славу. Це написано у 2 Коринтянам 3:18. Про славу написано так. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося на всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Господня Духа. 2 Коринтянам 3:18. Тобто, перше, дві тези дуже важливі. Ми можемо теж змінюватися, ми можемо теж переходити в певний образ слави, але віддзеркалення слави Божої. І ми розуміємо, що слава людська або слава у людини з'являється від того, що вона з Богом спілкується, який має найбільше джерело своєї слави істинної. Це дуже важливо. Далі. І ця слава, вона виявляється ще й має різну міру. Спочатку написано від слави на славу, або в інших прикладах, від слави в славу. Ми преображаємось, ростемо від слави в славу. Спочатку один рівень слави, потім ще вищий рівень слави, потім ще вищий рівень слави. Розумієте? Так Біблія навчає. Так ось, що це значить? Це значить, що це стосується людини конкретно, це стосується групи людей, наприклад, спільнота, церква і так далі. І це може стосуватися всього народу. Якщо ми всі, як українці, будемо дивитися на славу Господню, ми теж будемо відзеркалювати цю славу. Якщо ми всі українці сьогодні бачимо Бога, навіть люди, які вчора про Бога не думали, але ми сьогодні його бачимо, і ми його сьогодні славимо, і ми дякуємо Бога за те, що Він нас спас, за те, що Він не дав нам, ну не знаю, не дав можливість ворогу, наприклад, захопити Київ за 3 дні, як вони там планували, і багато-багато інших планів їх не здійснилося.
Ми за це Бога дякуємо, ми до Бога звертаємось, ми славимо, ми свідчимо про Його діла, ми заявляємо, ми цим самим відзеркалюємо славу Божу, в тому числі і наш народ. Це потрібно розуміти. І чим більше ми будемо пізнавати шляхи Господні, чим більше ми будемо звертатися до Нього, чим більше ми будемо з Ним спілкуватися, як написано 1 Коринтянам 3:18, чим більше ми будемо перебувати в Його присутності, як народ, більше і більше звертаючись до Нього, звертаючись до Його Слова, пам'ятаючи діла Його, тим більше ми як народ теж будемо відображати цю славу. І люди будуть говорити, дивіться, серед українців є слава Божа. Дивіться, серед українців є щось таке незрозуміле. Якась слава в них там, що там за слава? Давайте будемо вивчати. І люди приїжджають, люди дивляться, люди, не знаю, мають за честь поспілкуватися з українцями за кордоном. Там, а як у вас таке, а що? Що це таке? Це певне відлуння слави. І вона в тому числі відображається в народі. Тому Бог, він задумав, що кожен народ, відповідно до їх намагання слідувати за Христом, служити Богу, він має певну свою місію і певну свою славу. Одна слава у іспанців, от вони мають щось своє зробити протягом життя як нації, народу, на славу Божу. Інша слава в українців, одна слава у, там, я не знаю, там, італійців, інша слава у там, американців із Сполучених Штатів. Тобто у кожного має бути своя от слава, яку вони мають проявити за допомогою Божого благословення. Звісно, ми погано її проявляємо. Звісно, і Україна не являє, там, не відображає там, на 100% слави Божої, можливо, лише там, на 2, на 3%. Але задача кожного народу цю славу являти якомога більше. Може, у когось хтось на 1%, може хтось на 1,5, може хтось на, там, не знаю, на 10. Але ми якусь частинку слави Божої відображаємо від того рівня, який Бог для нас запланував. Якщо народ стоїть за Божі принципи, от дивіться, ми говоримо, Біблія каже нам, Римлянам 2:9, що слава кожній людині, яка чинить добро. Ця людина може і не знати Христа, наприклад, але вона робить добро, все рівно їй слава. Тому що вона відображає кого? Бога. Людина, не віруюча в Бога, може відображати в Бога. Якщо вона героїчно стоїть за інших, покладає свою душу за друзів своїх, як написано в Євангелії від Івана 15:13, не віруючи при цьому в Бога, але покладаючи душу за друзів своїх, вона за них гине, то ми кажемо, ну, людина проявила славу Божу. Це інше питання, чому вона не повірила в Христа. Бог буде з ним спілкуватися. Але ми то розуміємо, що він то Бога відобразила, ця людина, в цій конкретній ситуації. Ми часто відображаємо Бога в якихось конкретних життєвих ситуаціях, а іноді його поплюжимо, ганьбимо, навіть християни. Ну так складається наше життя. Так і наш народ. Ми можемо відображати іноді славу Божу. Тому чому я про це так багато говорю? Щоб ми розуміли, що слава Божа і слава України – це не контраверсійні якісь речі. Це може бути в тому числі і відображенням Бога. Якщо ми будемо як нація любити правду, Ненавидіти брехню, виступати за правду, виходити, голосно заявляти. Якщо ми будемо захищати ближнього, якщо ми будемо піклуватися про ближнього, не знаю, займатися волонтерством, ми проявляємо славу Божу, і вона відображається в славі Україні. Нічого тут страшного нема. Ми маємо відповісти на питання, а чи залежить використання гасла «Слава Україні» від змісту, яке ми вкладаємо у це гасло? Звісно, залежить. Якщо ми вкладаємо в це гасло зміст, що Бог наше джерело всякого благословіння, і Бог буде прославляти Україну, то, звісно, ми можемо говорити про це. З іншого боку, якщо ми славу Україні будемо воздавати замість Бога, і при цьому не визнавати Бога, і при цьому використовувати її як заміну слави Бога, оце вже проблема. Наприклад, колись Андрій Шептицький заявляв, що ось у нашій місцевості на Галичині є привітання «Слава Ісусу Христу», і воно замінено на «Слава Україні». Оце, каже, негативна тенденція. От я з ним погоджуюсь. Якби ми своє вітання «Слава Ісусу Христу» замінювали на «Слава Україні», коли воно було б побутувало в суспільстві, ну це неправильно, на мій погляд, як християнина, однозначно неправильно, тому що слава Ісуса Христа набагато вища, ніж слава України, але слава України існує. Але якщо ми, вибачте, замінили вітання «Здравствуйте» на «Слава Україні», о, тут нормально, тут прекрасно. От. Тут, розумієте, треба дивитися у контексті. Тепер щодо мене. Я, наприклад, коли маю промови, а мені доводиться займатися якимись певними публічними речами, виступати перед великою публікою, там якісь і громадська діяльність і так далі, я завжди, завжди говорю, наприклад, що закінчую промову, я завжди її або починаю привітання, я говорю завжди, особливо в кінці, «Слава Ісусу Христу!» І чекаю, щоб люди дали відповідь. І потім говорю «Слава Україні!» Тому що ці слави, вони для мене не в конкуренції, вони в належній ієрархії. І коли я говорю «Слава Ісусу Христу», як правило, така млява відповідь, там, що там хтось знає, як відповідати, хтось не знає, а відповідати треба «Слава навіки Богу». От. Або «Слава навіки Богу Святому». Так от, і хтось знає, хтось не знає. А потім я говорю «Слава Україні», всі так хором, знаєте, так от уже як до рефлексів умовних. Героям слава. І я цим навіть перформансом показую, що люди добрі. А чому ми так мляво відповідаємо на славу Ісусу Христу, а так голосно на героям слава? Хоча героям дійсно слава, я з цим абсолютно погоджуюсь. Абсолютно погоджуюсь. Це абсолютно біблійна позиція.
І люди хай подумають, і ми маємо впроваджувати вітання «Слава Ісусу Христу». Наприклад, якщо вже на то ж пішло. Деякі там бояться сказати «Слава Україні», але вони не сильно говорять «Слава Ісусу Христу», як я помітив. Це дуже таких багато людей. Вони продовжують до сих пір говорити «Здравствуйте», але «Слава Україні» бояться сказати. І «Слава Ісусу Христу» не говорять. Оце проблема. Ми маємо в першу чергу воздавати славу Богу, і чим ми більше воздаємо славу Богу, тим більше слава Божа наповнює, в тому числі і Україну. І це гасло може бути не суперечливе, а просто знаходиться у певній послідовній ієрархії, про які ми сьогодні з вами говорили. І тепер наостанок дуже важливе питання. А чи увійде слава України у Небесне Царство? Це дуже важливе питання. І без розкриття цього питання, я думаю, що все, що я вище сказав, ну, не знаю, можна там погодитись, не погодитись, але от я хотів би такий вже останній цвях забити в це питання, от висвітлюючи саме відповідь на таку тезу. Чи буде слава України у Небесному Царстві? Давайте прочитаємо про це у Святому Письмі. Тобто, якщо ми зрозуміємо, що Бог славу України визнає, а ми тут пручаємося і щось там, ну, якісь там філософії будуємо, там якісь сектантські позиції, то, ну, це не дуже гарна позиція перед Богом. Що говорить нам Святе Письмо? Об'явлення, 21 розділ, або Откровення, 21 розділ, 23, 27 вірш. Давайте прочитаємо. Мова йде про Небесний Єрусалим, тобто про остаточне вже Боже царювання у Небесному Єрусалимі, вже і, відповідно, як ми називаємо, ширше Царство Боже. Як там все буде виглядати? І місто не потребує ні сонця, ні місяця, щоб у ньому світили. Тому що Божа слава, дуже уважно, ми говоримо сьогодні про Божу славу і про славу України. Тому що Божа слава освітила його, це місто. І світильником для нього є агнець. І народи ходитимуть у його світлі. А тепер увага, декілька дуже цікавих і непростих речей для деяких християн. І царі земні, або царі землі, принесуть свою славу до нього. Увага! Ми говоримо, що там буде Божа слава у Небесному Царстві, але у Небесне Царство, у новий прямо Єрусалим, де не потребується не то, що слава якоїсь, навіть світло не потребується, бо сам Бог осяює це місце. І в цей Небесний Єрусалим, який не потребує ніякої іншої слави, бо там сам Бог буде сяяти у славі своїй і все освіщати, туди внесуть свою славу царі земні.
Цікаво. Далі. І його брами не зачинятимуться вдень, а ночі там не буде. І тепер увага ще раз. І принесуть до нього славу та честь народів. Тобто земні різні народи з планети Земля зберуться туди у Царстві Божому. Зрозуміло, що спасена їх частина. І українці там будуть, зокрема. І тут написано, що внесуть у небесне царство, де є слава Божа, і, здавалось би, ну нема ніякого місця іншої. Всі слави там будуть конкурувати, вони там недоречні, вони там не до чого, навіщо вони там? Ну, то про що йде мова взагалі? Будь-яка людина така поверхнева. А я думаю, що такі висновки там стосовно цих гасел «Слава Україні», це від поверхневого вивчення Святого Письма. І будь-яка людина поверхнева не буде говорити, та ну, там, звісно, що в Царстві Небесному тільки Бог має бути в славі і сяяти, там не потрібна там ніяка інша слава. Ні. А Бог якраз має іншу протилежну точку зору. І він говорить, що і принесуть до нього, до Небесного Єрусалима, там, де слава Божа сяє, славу та честь народів. І далі цікаво. І не війде до нього ніщо нечисте, а не той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, що записано в книзі життя Агнця. Ніщо нечисте не війде. Тобто, якби слава народів вона була нечистою, вона б в нього не входила. Тобто, слава народів вона є чистою перед Богом, і він її візьме у своє царство. Але ще раз, контекст і зміст цієї слави. Про що йде мова? Мова йде, наскільки наша нація як народ, через наше що? Просвітництво, через нашу проповідь Євангелія, бо написано, навчіть Євангелію кого? 28 розділ Матфія, народи. Христос бере за одиницю народ. Якщо у Марка написано, що йдіть проповідуйте всякому творінню, тобто кожній конкретній людині, то Матфій доносить думку Божу, що він мислить категоріями народів. Для Бога народ – це теж як одна конкретна одиниця. І він говорить, навчіть народ України, що він якомога більше відображав моєї слави, що вони якомога більше людей серед них покаялися, що вони являли мене, вони являли мою любов, вони являли моє співчуття, вони являли мої якості, мої риси характеру, мою чесність, мою, там, не знаю, там відкритість, мою правдивість і так далі. І коли ми просвітлюємо свій народ, проповідуємо Євангелія, і народ більше починає відображати Христа, оця чиста саме слава Божа, яка проявляється в українському народі, вона буде як слава нашого народу.